На цих кадрах ставок у мікрорайоні Теремно Луцької міської тергромади. Сьогодні тут відпочивало і рибалило до десятка людей. За словами рятувальника Андрія Калькова, у вихідні буває до 500 людей.
Відпочивають, купаються, а на рахунок кишкової палички он жовтий прапорець їх попереджає. Ми їм кажемо, що не можна купатися. Ну, але люди купаються.
Відпочивальниця Олена, яка щотижня приходить на цей ставок, про кишкову паличку, яку тут виявили, говорить таке.
Коли? Не може такого бути. Ну, я кажу, раз в тиждень точно приходжу. Нормально, гарна, тепла водичка. І дітвора купається. Лабораторну кожного року її знаходять, але кожного року тут ми ж все рівно купаємося. І зараз ми на море теж не можемо поїхати. І гарна водичка, і багато людей по вечорах.
Прошлу середу, то тут народу було море. І жінки такі постарші. Ну, погода вроді би нічого була така.
А ви купаєтесь тут чи ні?
Ну, мені вже 81, я боюся судороги. Плавати вмію, все, але я лазив сюди, то я лазив тако. І лілію здалека видьорував. Не ліз так, щоб нирнути там. В городі чув за ту палочку, а не знаю, що воно таке.
Я приходжу на цей ставок половити рибу і потім, щоб її випустити. Ми не купаємося. Ну, бо тут кишкова паличка.
12 волинських водойм визнано небезпечними для купання. Йдеться про річки та озера у Луцькому та Ковельському районах, розповіла телефоном фахівчиня зі зв'язків з громадськістю Оксана Цимбалюк. З її слів, у цих водоймах виявили кишкову паличку. Прокоментувати на камеру, як і коли перевіряють якість води на Волині, відмовилася. Гостра кишкова інфекція, до якої належить кишкова паличка, піддається лікуванню. Основне – вчасно почати це робити, каже інфекціоністка Ірина Капустіна. Розповідає, заразитися можна через їжу та воду.
Це залежить від того, яка кількість тобі попала в організм, який імунітет в організмі на даний час. От, а клініка, яка в старших, наприклад, ну, там після 6 років і в дорослих, в них воно більше проявляється, так як ніби харчова токсикоінфекція, блювота, болі в животі. В менших дітей, таких там до року, до двох, в них проявляється більше проносами. От, для неї характерний водянистий понос і гострі болі в животі.
Цього року до обласної інфекційної лікарні з подібними симптомами після купання у водоймах ніхто не звертався, каже лікарка. У попередні роки такі випадки були. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.